Нечуй Левицький, освітянин за покликанням, добре розумів, що його народ пригнічений тяжкою працею, гнобленням можновладців своїх і чужих, обрядовістю релігійних діячів, необізнаних в релігії, заляканий марновірством, потребує допомоги і, перш за все, освіти. Та деякі освітяни, штукарі, посівши на троні, зачиняли двері світу. Тоді виступила сила сатири і гумору, чого не бракувало Нечую Левицькому. Він пише повісті, оповідання, списані з реального життя. Іван Франко вважав письменника найвиразнішим представником реалістичної школи. Мова письменника просякнута тонким гумором. Письменник вживає специфічні народні вислови. Повість «Кайдашева сім'я» – сатирично-гумористична повість. Цей твір називають енциклопедією народознавства. Фрагмент із цієї повісті. Того дня припадала п'ятниця перед Паликопою, котрого народ дуже поважає. Кайдаш не їв од самого ранку. Він вірив, що хто буде постить у ту п'ятницю, той не буде у воді потопати. В Семигорах нема де й втопитися, бо в ставках старій жабі по коліна, сказав Карпо. Говори, дурню, нема де втопитися. Як Бог дасть, то й в калюжі втопишся, сказав батько. Хіба ж з корчми йдучи, сердито сказав Карпо і тим натякнув батькові, що батько любить ходити до корчми. Кайдашиха з синами вже повечеряла. Вже в хаті полягали спать, як батько застукав у двері. «Жінко, відчиняй!» – закричав Омелько і почав лупить з усієї сили кулаком у двері. Лаврін встав і одчинив батькові двері. Батько переступив поріг, заточився, поминув хатні двері та й пішов лапати стіни в темних сенях. Замість дверей він налапав драбину і звалив її, потрапив у діжку з водою, скинув кружок і шубовснув у воду обома руками. Кайдашиха наносила повнісіньку діжку води. Вода через верх полилась додолу. Чи це є в лісу ставок? Покарала мене свята п'ятінка. Прийдеться пропасти. Кайдашеві здавалося, що він йде через вузеньку греблю під вербами і що він шубовснув з греблі у ставок. Пом'яни, Господи, раба Божого Омелька, та ті книжки, що в церкві читають, Єрмолой, Савтирю та ще тую, що телятиною обшита. Його комедія «На кожум'яках», перероблена Старицьким на п'єсу «За двома зайцями», вже багато років іде на сценах українських театрів, займає першорядне місце у фільмотеці.
Завершивши службу, Нечуй-Левицький іде у відставку, перебирається в Київ, де й мешкає до своєї смерті. Тут він присвячує себе тільки літературній праці і долучається до ініціативи Івана Пулія до перекладу Біблії на українську мову.